Майже не піднімається на задні лапи. Так нині почуває себе п'ятирічний пес на прізвисько Мікі. Його з роздробленою передньою лапою, тазом і трьома ребрами знайшли більше 2 тижнів тому у зливостоку біля однієї з п'ятиповерхівок у Комунарському районі Запоріжжя. 12-річний Назар Герасимов каже, того дня, гуляючи з друзями, побачив біля будинку чотирилапого, який не міг піднятися.
Ось тут лежала собака. Купили корму, ну, годуємо, годуємо, а з другого етажа цього будинку виглядає мужчина та каже, що ви робите, це моя собака. Ну, напевно, впала з балкону. Чого ви її не заберете? Через час заберу, пусть поваляється, віддохне. Ми сказали, що треба звернутися у ветеринара. Він сказав, що це дорого стоїть.
Назар каже, чоловік, який представився власником пса, так його і не забрав. Тож разом із мамою хлопець вирішив рятувати хвостатого.
Я спробувала її підняти і зрозуміла, що в неї травма, що їй боляче. Я обережно, як змогла, достала його з цієї ями. Син каже, ми не можемо лишити, треба до лікаря. А я розумію, вже пізня година, вже близько 12-ї, куди ми її повеземо. Я почала писати волонтеру. Вона сказала, що можна звернутися на 102, зателефонувати в поліцію, розповісти ситуацію і попросити допомогу.
Разом з патрульною поліцією родина доставила травмованого собаку до ветклініки. Там йому одразу зробили рентген та надали медичну допомогу, каже Галина.
І собака, він маленький, він би сам не зміг би вистрибнути з вікна. Мабуть, йому допомогли. І його сусіди сказали, що це не перший випадок жорстокого поводження з тваринами.
Суспільне намагалося поспілкуватися з власником пса, однак двері нам так ніхто не відкрив. Добрий день, Суспільне Запоріжжя. Хотіла поспілкуватися з вами щодо собаки. Жителі ж будинку поза кадром розповіли, у цій квартирі живе неблагополучна родина, і вони неодноразово чули, як чоловік б'є своїх домашніх тварин.
Це людина, яка прийшла у наш дім, живе вона недовго, буйна, була скарга на цього чоловіка, колективна, всім під'їздом. Не дає нікому там проходу, життя. І там були дві собаки, одна вже померла, оце друга якась собачка, там така вона невеличка. Кажуть люди, що він її б'є, виганяє з хати, вона може тут усю ніч лаяти попід під'їздами.
Нині ж Мікі залишається у ветеринарній клініці. Всю оплату медичних рахунків взяв на себе зооволонтер Євген Вайнтруб.
Я допомагаю тваринам час від часу. Про собаку дізнався з групи з пошуку тварин, з допомоги тварин. Зібрали цього пса з тої лікарні, де він був, перевезли. Тут він зараз отримує лікування. Йому сильно болить, Він, коли ми його везли сюди, він всю дорогу плакав.
Тим часом Галина Герасимова планує написати заяву до поліції, аби винні у жорстокому поводженні з твариною понесли покарання. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.